Сьогодні ти навчишся розв'язувати задачі на зменшення числа на кілька одиниць. Прочитаємо задачу на екрані. У першій банці вісім літрів води, а у другій на три літри менше. Скільки літрів води у другій банці? Розмірковуємо так. В першій банці вісім літрів води, у другій на три літри менше. Тобто для того, щоб знайти, скільки літрів води у другій банці, треба виконати дію віднімання.
Складаємо коротку умову. У нас відомо, що в першій банці вісім літрів. Перша банка, крапочку не забуваємо, вісім літрів. У другій банці невідомо. Друга банка, крапочка, тире, невідомо літрів, кома, але сказано, що на три менше, на три менше. Менше позначаємо літерою М і крапочку, підкреслюємо олівцем і показуємо стрілочкою, що менше, ніж у першій банці. Далі пишемо розв'язання. На три менше. Це означає, що потрібно виконати дію віднімання. вісім мінус три дорівнює п'ять. В дужечках літрів. Крапку не ставимо. Пишемо відповідь. п'ять літрів. Тут крапочку ставимо.